Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Ми вже раніше презентували вам огляд сувенірної банкноти сто карбованців в сувенірній упаковці, випуск якої був присвячений до сторіччя подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А сьогодні хочемо вам представити ще одну сувенірну банкноту Національного банку України сто гривень, присвячених до сторіччя подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тож влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписатись та починаємо. Після проголошення самостійності У Ен Ер та з огляду на часті випадки фальшування нової купюри в сто карбованців, яка робилась зі звичайного паперу, не мала захисних водяних знаків, окрім того, більшовики, тікаючи з Києва, викрали і вивезли до Москви кліше грошового білета. Центральна Рада першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ухвалила закон про грошову одиницю, биття монет та друк кредитових державних білетів. Цим законом запроваджувалась нова грошова одиниця – hryvnia, що має містити вісім цілих сімсот дванадцять долі щирого золота, hryvnia ділиться на сто шагів, дві гривні відповідають одному карбованцеву емісії тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В обіг вводились банкноти номіналом дві, десять, сто та п'ятсот гривень. Ескіз першої з них зробив Василь Кричевський, решту – Георгій Нарбут. Друкуватись гривні мали в Німеччині, однак процес друку дещо затримався і запровадження в обіг гривні сталося вже за Павла Скоропадського. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятих роках друкувались також грошові знаки номіналом тисячу і дві тисячі гривень. Національний банк України сімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року випустив сувенірну неплатіжну банкноту сто гривень, яка відтворює дизайн української банкноти номінальною вартістю сто гривень, введеної в обіг сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року український уряд ухвалив рішення змінити назву вітчизняних грошей із карбованців на гривню, бажаючи підкреслити спадковість традицій державотворення з Київ-, з часів Київської Русі. Найціннішою з мистецького погляду була купюра номіналом сто гривень, розроблена і виконана Георгієм Нарбутом, на якій зображено пишний вінок із квітів, плодів, овочів, пшениці. Обабіч стоїть жінка в національному вбранні зі снопом пшениці та серпом у руці і чоловік у фартуху, що спирається на молот, обвитий лавром. Написи зворотнього боку включено у великий картуш із рослинно-плодового орнаменту, а по боках декоративні колони. Увінчує всю композицію тризуб, обрамлений лавровим вінком.
Основне зображення ліцевого боку сувенірної банкноти – банкнота тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року номіналом сто гривень, лицьовий її бік. Ліворуч від якої написи «Не є платіжним засобом», вертикальний напис, «Україна» угорі, «До подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцять — тисяча дев'ятсот двадцять один» унизу. Тризуб – історичний символ, який розташований на банкноті тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, та рік друкування банкноти дві тисячі вісімнадцятий. Ліворуч від основного зображення унизу оптична зміна зображення сто років, колір якого під час зміни кута нахилу банкноти змінюється від золотистого до зеленого. Біля правого краю сувенірної банкноти розміщена частина наскрізного елементу тисяча дев'ятсот вісімнадцять сіро-синього кольору та латентне зображення сто, приховане в коричнево-фіолетовому квадраті. Основне зображення зворотнього боку сувенірної банкноти – банкнота тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року номіналом сто гривень, зворотній її бік, праворуч від якої написи «Україна» угорі, до подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцять — тисяча дев'ятсот двадцять один сто років унизу. Ліворуч вертикальний напис «Не є платіжним засобом» та частина наскрізного елементу тисяча дев'ятсот вісімнадцять синього кольору. Стилізовані зображення українських прапорів під дією ультрафіолетових променів набувають синьо-жовтого світіння. Банкнота виготовлена на папері з водяним знаком, зображення тризуба. Її розміри вісімдесят на сто сімдесят міліметрів, тираж сувенірної банкноти сто тисяч штук, у тому числі п'ятдесят тисяч штук у сувенірній упаковці. Як грошова одиниця, гривня відома ще з давньої Русі і згадується у повісті минулих літ. Слово «гривня» походить від старослов'янського «гривна», яке означало намисто або браслет. Ще до часів Київської Русі жінки носили прикрасу – шийну гривну, золотий обруч, оздоблений коштовним камінням. Гривнями іноді ще називали металеві медальйони. У Київській Русі гривна спочатку була ваговою, а пізніше й лічильною одиницею. У ваговій гривні зважували срібло в, слі... в злитках, прикраси та уламках.
Згодом злитки срібла стандартної форми і ваги стали монетами. Монетна гривна відома з середини одинадцятого століття. Перші такі були ромбоподібними злитками вагою близько ста шістдесяти чотирьох грам. Ромбоподібна форма злитку тепер є логотипом Національного банку України. Наша валюта має багату історію. Саме випуском цих сувенірних купюр Національний банк хоче нам про це нагадати і сказати: вивчайте і цінуйте свою історію. А ви згодні? Обов'язково пишіть, чи розподіляєте ви нашу думку, а якщо ні, напишіть вашу. Нам буде цікаво з нею ознайомитись. А ми будемо чекати вас в нових випусках, і щоб їх не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!